Нарешті щось менше, щось невеличке коробочці, карткове. Echo of Time. Я на неї звернув увагу, у неї класне оформлення, це раз. А друге, там два автори, і один із них Сімоне Лучані. Ну а Сімоне Лучані — це не остання людина в ігровій сфері. По суті, це простенький table builder, тобто ми викладаємо своє табло перед собою із карт, які є двигуном і які нам будуть приносити переможні очки. Начебто нічого складного, але тут сам прикольчик, що у кожного є планшет, який рухається постійно. І ми викладаємо на нього карти, і ці карти протягом ходу будуть рухатись, рухатись правіше, правіше, правіше і виходити з планшета. І коли вони будуть доходити до кінця планшета, ми, типу, цих людей, які там вийшли, завербували. І от вони нам і будуть приносити переможні очки. І насправді не тільки тут уже автор, а й оця механіка, вона, ну, реально прикольна. Скоріше за все, і грається це непогано. Принаймні, там ті огляди, що я бачив, реально воно працює. Ну, звісно, там.